Це відео. Ти не в фокусі. Ти не в фокусі. Все, я намагаюся себе поборювати і знімати відосики хоча б на телефон. Люди йдуть, я собі з телефоном. Нормально. Ми з Наталією їдемо в Горгани забирати, що ми їдемо забирати? Ліхтарики. Налобні ліхтарики. І так само ще їдемо купувати дощовики, дякую. Дощовики їдемо купувати.
Яка швидкість людини, яка йде по ескалатору, якщо людина йде з такою швидкістю, а ескалатор йде з такою швидкістю.
Серйозно? Я такої задачки не пам'ятаю.
Якомусь там об'єкту на цьому
Ми вже зробили канапки, це вже дуже добре. Так само покупляли батончики різні, водички. І будемо зараз ще думати, що вдягатися завтра, дивитися на те, щоб взяти переодягнутися, щоб вже їхати назад. І так що та й таке. Я так само взяла iPad, щоб трохи щось помонтувати зараз. Ну і покажу максимально коротку розпаковку. Це ось такий от ліхтарик. Це Наталя собі купила. Ось такий є мішечок. І ось так виглядає сам ліхтарик. Такого синього кольору. Прикольний, класний. Нахил. Далі це є мій, це ось такий я придбала. Він вже такий масивніший, важчий. Прикольно те, що батарейки були у комплекті. Але єдине, що мій був по акції, і тут було як 4 батарейки, ось тут місця. І одна з яких батарейок була у ось такому вигляді, тобто він вже був несправний. Дуже-дуже сумно. Це є ось такі дощовики, вони такі трохи тканинні. Я вже завтра, думаю, одягнути буду, тому покажу. Купувала в Епіцентрі просто дві штучки. І також взяла ще собі ось такі звичайні піддупники. Вирішила, що це буде добре мати їх. Тому це все з покупок на сьогодні. Так.
Все, ми вже вийшли. Вже йдемо до машини. Такі сонні, що не можу просто.
Там часто може було на четверту. Нам казала якась така людина, таке враження, що от одна дверка.
Наталі і Ольга. Міся не їла всякі ягоди.